Захоплюючись незвичністю деяких тварин, ми мало коли замислюємось, чому ці тварини є саме такими. Однак у природі дивовижність зазвичай пов'язана з практичним значенням. Розгляньмо деякі адаптації, які видаються нам чудернацькими, проте допомагають тваринам рятувати свої життя. Багато тварин-жертв намагаються уникнути атак хижаків. Наприклад, пір'я нічного птаха поту ззовні імітує кору дерева. Побачити його на дереві майже неможливо, допоки поту не відкриє очі. А от гусінь метелика бражника імітує рухи та зовнішній вигляд змії. Така схожість має назву мімікрія Мюллера. Інші тварини пристосувались до специфічного середовища існування. Ось гірська снігова коза. Вона живе на крутих скелях, де хижакам дуже важко її дістати. Якщо сховатись від хижака неможливо, можна його надурити. Під час нападу деякі жаби не тікають, а вдають із себе мертвих. У них знижується серцебиття і майже зникає дихання. Таке явище має назву танатоз. А от каракатиця діє як справжній спецпризначенець. Коли вона опиняється в небезпеці, то випускає чорнила, наче димову шашку. Хижак відволікається, а каракатиця тікає. Крилатці тікати зовсім не обов'язково. Вона має отруйні шипи у плавцях та яскраве забарвлення, яке попереджає про її небезпечність. Деякі тварини формують великі скупчення, щоб врятуватися від хижака. Сарана в мігруючій фазі формує неймовірні скупчення. Хижаки не встигають всю її з'їсти, і популяція сарани суттєво збільшується. Ставрида формує великі косяки, у яких хижаку складно вхопити окрему особину, бо косяк рухається як одне ціле. Існують і такі види, які радше дадуть відсіч, аніж сховаються. Отрута, наприклад, дуже допомагає в такому випадку. Один із видів кобр навіть плюється отрутою, намагаючись поцілити хижакові в очі. А жабоподібна ящірка випорскує на хижака кров з очей. У такому випадку хижак часто залишає ящірку і намагається стерти кров. Вужі мають украй гидкий засіб порятунку від хижака. Вони ригають на недруга рідиною з дуже неприємним запахом.
Втеча залишається тим, хто не вміє ані ховатися, ані захищатися. Проте навіть такий спосіб порятунку можна зробити надзвичайно ефектним. Летюча риба, скажімо, здатна вистрибнути та пролетіти над водою зо п'ятдесят метрів, туди, де її не дістануть водяні хижаки. Окремий вид втечі називається автотомією. Наприклад, деякі ящірки залишають хвіст у пащі хижака і тікають далі без нього. Ось такі здібності тварини набули в ході еволюції. Стільки вигадливих способів врятувати власне життя. Хіба це не вражає?